Звуть мене Віталік. Ну, травму получив при виході на бойове завдання. Ну, трошки наступив на мину, не, не побачив мин, міну, наступив. От. Ампутували мені. Ну, від побратимів дізнався про ортопед, вирішив, вирішив заїхати сюди, подивитися, подивитися, що тут, що як. І зостався тут. От, враження, ну, враження, звісно, супер все. Персонал молодці, лікарі молодці, то есть допомагають все. Відношення отличне, питание супер, как бы все хватает, все чудненько. По развлечениям тоже все класс, можно и спортом позаниматься. Ну, то есть все, все нормально, все, все на уровне. Оборудование на уровне, все хорошо. Выдали мне купальный протез, пока временный, пока привыкаю до него. Ну, то есть уже как бы привык, уже хожу, можно сказать, бегаю, пытаюсь без палочек ходить. То есть пока все получается. Займаємося тут спортом, усьо мій наставник Володимир. Показує мені, як що треба, де мої ошибки, вказує на мої ошибки, так і підказує всі. Все. Більярд ми з ним граємо постійно причому. Вот. Ну, то есть все на уровне, все хорошо. Тренер от Бога, можно так сказать.
Да, тренуємося ми конкретно.